У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році на базі урочища Воротнів був створений один з найстаріших заповідних об'єктів Волинської області – ботанічний заказник загальнодержавного значення. Головна мета – зберегти унікальні дубово-грабові ліси з домішками сосни, берези, ялини, осики, вільхи. Під охороною тут не тільки корінні ліси, але й похідні грабово-березові, дубово-ясенові насадження. Для омолодження деревостою заказника використовується посадковий матеріал, вирощений за французькою технологією у власному селекційному центрі в селі Гаразджа Луцького району.
От насіннячко я вам показую, хто вгадає, якої це е, береза.
Береза.
<laughs> Прочитала чи догадалася?
Догадалась.
Догадалася, молодчинка.
Молоде.
От дивіться, яке дрібненьке насіннячко берези. Бачите? Бачите, отакі китиці берези в нас е, дозрівають на дереві. Оце треба назбирати. От уявіть, скільки багато треба назбирати. І з цієї малесенької насінинки виросте колись могутнє-могутнє дерево. Так, ще давайте подивимося. Оце цікаве насіннячко. Це?
А подібне геть як пере...
Дуб.
Дуб, ні, не дуб. Ні, де, де, дуб того
Ні, ну ви що? Це липа, діти, це липа. Може, вона трошки потемніла від того, що вона в мене довго зберігається, але от поспостерігайте за липою, вона зараз перецвіла, і на дереві утворюється там, де суцвіття липи, утворюються ось такі бульбашки маленькі. Так, а тепер давайте до дуба перейдемо, то ми так за того дуба говоримо багато. Дивіться, дуб у нас є ось такий, це червоний дуб, і наш звичайний дуб, от, оце, оце подовгастий, бачите? Це ніби одне дерево, насіння зовсім різне, тому що це види, різні види. А отут в хлопчика дуже цікаве насіння. Ану, подивіться, ану, хто вгадає. От їмо ми навіть часом ці плоди.
Ну, черешня.
Ні, це не черешня. Черешня, як з вишеньки, е, кісточка, кісточка.
Кісточка звичайна, звичайно.
Остапчик, а ну ти думай, дивись.
Ану, подумайте. Отака пластиночка, така на, серде...
Кого сердечко?
на сердечко схожа.
Ой, ой, чекайте, таке знайоме.
Дівчата.
Ні, ні.
Ні, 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 ні. Чекайте, ну таке знайоме сердечко.
Я вам підкажу, це не дерево, це кущ. Ну, може.
Я підкажу червоного кольору ягоди.
Калина. Ні.
І та пісня популярна така, що ой у лузі, діти.
Калина. Ні. Калина. Калина. Калина, діти.
Уявіть собі праліс, який ніколи не зазнавав суттєвого впливу людини. Ліс, що існує в природному стані сотні і тисячі років. Величезні, кремезні дерева в такому лісі досягають максимального віку, відмирають і падають. А на їхньому місці з'являється молодий підріст. Цей цикл повторюється віками. Неважко уявити, що праліс повністю вкритий рештками відмерлих дерев, які можуть розкладатися сотні років. Це зовсім не схоже на типовий український ліс сьогодення. Ліс, який ставить перед людством важливе, але донині дискусійне питання мертвої деревини. Дерево, яке люди вважають неживим, струхлявіле чи зламане буревіями, яке впало на землю або ще доживає свій вік на корені. Всі вони залишаються просто незамінними для кругообігу речовин у лісі, створюють величезну кількість оселищ та екологічних ніш для важливих живих організмів. Століттями ці дерева висмоктували поживні речовини з ґрунту, зберігали їх у деревині та корі, тож мають неоціненну вагу для своїх дітей. У Воротнівському лісі є дерева, завезені з парків Польщі, Австрії, Німеччини, Північної Америки. Розмаїттям видового складу заказника свого часу опікувався головний лісничий Віктор Романюк. На одному з лісових пагорбів ми натрапили на ареал екзотичного коркового дерева. Високе, з густою кроною, світлосірою зморшкуватою оксамитовою корою, що має добре розвинутий корковий шар. Листки непарнопірчасті, з різким пряним запахом. Це бархат амурський з родини рутових.
Його міцна деревина йде на виготовлення меблів, фанери, лиж. З кори одержують корок. У традиційній китайській медицині листя коркового дерева амурського здавна вважалось цілющим і зараховувалось до обов'язкових п'ятдесяти цілющих засобів. А в період цвітіння, в теплу і вогку погоду, бджолина сім'я назбирує з дерева до восьми-дванадцяти кілограмів меду. Майже половині дубів Воротнівського лісу більше ста років. Окремі досягли віку сто сімдесят – двісті років. Існує простий спосіб визначити вік дерева в польових умовах і не заподіяти йому шкоди. Для цього потрібно на відстані близько один метр тридцять сантиметрів від землі або практично на рівні свого зросту виміряти окружність стовбура. Довжина кола – це і буде приблизний вік дерева. Для більш точних розрахунків потрібно враховувати коефіцієнт річного приросту дерева. Він залежить від клімату, умов росту, породи дерева. Для таких порід, як дуб, граб, липа, цей показник рівний одиниці. Отож, сподіваємось, наші обрахунки точні. Цьому велетню дубу триста п'ятдесят три роки.
Дуби багатство лісу!